Працівники ДБР завершили досудове розслідування щодо офіцера з апарату помічників головнокомандувача Збройних сил України, який подарував гранати загиблому колезі Геннадію Частякову. Військовий, якому на першочерговій стадії досудового розслідування повідомлялося про підозру у незаконному збуті бойових припасів, у той трагічний день передав загиблому вибуховий подарунок з гранатами на честь дня народження. При цьому він не попередив колегу про справжність гранат та не пересвідчився, що він та інші присутні у робочому кабінеті зрозуміли, що він дарує саме вибухові пристрої. Як наслідок, під час розпакування подарунка вдома одна із гранат вибухнула в руках Частякова, який був впевнений, що це сувенірні чарки. Від отриманих поранень він загинув на місці, а його неповнолітній син отримав тяжкі тілесні ушкодження. Фігуранту повідомлено про зміну раніше повідомленої підозри. Він підозрюється у викраденні, привласненні та збуті боєприпасів, вбивстві через необережність та нанесенні тяжкого тілесного ушкодження через необережність. Санкція статей передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 15 років. Після ознайомлення стороною захисту та потерпілими з матеріалами досудового розслідування справа буде передана до суду.